Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять нових серіалів цього року. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Люк Брунер – один із найдосвідченіших і найрезультативніших співробітників Це Ер У, який тримає свою кар'єру в таємниці від сім'ї. Чоловік втомився від безкінечних завдань та прагне скоріше вийти на пенсію, щоб розпочати безтурботне життя та налагодити стосунки з колишньою дружиною Таллі. У рамках своєї останньої місії Люк вирушає до Гаяни, щоб витягти з біди агента під прикриттям з позивним «Панда». Тим самим оперативником виявляється його рідна донька Емма, яка, як і батько, протягом багатьох років приховувала свою професію. Тихий та спокійний вечір перетворюється на жах, коли в центральному парку несподівано пролунав постріл. Від рук невідомого лиходія загинула дівчина на ім'я Саманта. Колишній хлопець дівчини Чарлі був поблизу і спробував прийти на допомогу коханій, проте не встиг. Не вірячи, що поліція зможе знайти справжнього винуватця злочину, хлопець почав вести власне розслідування, поринаючи в шокуючі таємниці життя Саманти. Одночасно цю справу намагалися розкрити досвідчені детективи, які швидко усвідомили, що їм незабаром доведеться зіткнутися з впливовими силами, які захопили ціле місто. Колись процвітаюче США через невідомий вірус, що знищив усі комп'ютери, перетворилося на пустку та погрязло у злочинності. Щоб очиститись від негідників, уряд вирішив виселити всіх бандитів, наркоманів та інших кримінальних елементів за межі міста, огородившись від них високою стіною. Усередині панували мир і добробут, в той час як зовні лютували хаос і беззаконня. Джон був звичайним найманцем та посередником між двома світами. Він примудрявся виконувати смертельно небезпечні замовлення, бажаючи якось купити житло у центрі мегаполісу. Проте поки що йому доводиться подорожувати брудними вулицями передмістя, боротися з божевільними маньяками і відстрілюватися від переслідувачів. Нещодавно Джон отримав важливе завдання, яке гарантувало здійснення його мрії, та заразом вплутався в небезпечну гру. Звичайна дев'ятирічна дівчинка Еліс сприймає свого батька, що знущається з її вагітної матері, як загрозу, та випадково підпалює сарай і будинок, через що в вогні гинуть обоє батьків. Осиротілу дитину хоче взяти собі на виховання Саллі, яка працює в місцевій бібліотеці, проте цьому перешкоджає бабуся дівчинки Джун. Вона відвозить онуку до себе в Торнфілд, відокремлену ферму з вирощування диких квітів, яка також є домом для декількох емоційно травмованих жінок. По мірі того, як Еліс дорослішає, вона все більше поринає у похмурі секрети своєї сім'ї та намагається впоратися з отриманими психологічними травмами. Джо – досвідчений спецагент, яка працює в одному з відділів Це Ер У, що складається з жінок та називається «Левиці». Основні завдання, які стоять перед ними, це боротьба з тероризмом. Якось Джо доручають дістати відомості про одну міжнародну злочинну організацію і потім її знищити. Для того, щоб виконати поставлене завдання, вона звертається до Крус Мануелос, яка колись служила морським піхотинцем. Ця дівчина зближується з дочкою голови терористів, розраховуючи дізнатися про плани ворогів. Однак, коли Крус і Джо стає відомо про масштабний терор, що готується угрупуванням, вони змушені діяти дуже швидко та прискорити секретну місію. Міранда – надзвичайно обдарована жінка-хакер, чия єдина розвага полягає у підгляданні за діями Клео, чарівної повії, яка мешкає у сусідній будівлі. Одного разу Клео приходить у квартиру до Міранди, щоб попросити сусідку доглянути її домашнього вихованця, поки вона відпочиватиме в довгоочікуваній відпустці. Цього ж дня в житті хакера відбувається ще одна визначна подія, оскільки Міранда зустрічає привабливого чоловіка. Однак те, що починається як весела Романтична пригода швидко перетворюється на відчайдушне випробування. Міранда виявляється вплутаною в небезпечну гру, в якій вона легко може позбутися власного життя. Рейлан Гівенс довгий час пропрацював заступником маршала в Майамі, проте тепер вирішив повернутися до Кентуккі. У рідному штаті він займається вихованням доньки, яка перебуває в підлітковому віці, і, як і раніше, намагається ефективно виконувати службові обов'язки маршала США. Цього разу Рейнолд стикається з Клементом Менселом, безжальним соціопатом та злочинцем, який відомий як Дикун з Оклахоми. Одного разу Менселу вдається обдурити поліцію і вислизнути від правосуддя, і зараз він має намір знову обставити копів Детройта, проте їм на допомогу приходить досвідчений Гівенс. Сімейна пара Нанді та Леонард не один рік живуть в добробуті та порозумінні. Коли на світ з'являється їхня перша дочка, щастю молодих людей не було меж. Вони виховують дівчинку разом, розділяючи обов'язки між собою. І все було б добре, поки одного разу з ними не трапилося нещастя. Справа в тому, що жінка вагітніє вдруге, проте несподівано втрачає дитину. З цього моменту ставлення чоловіка до неї кардинально змінилося, адже він звинувачує у тому, що сталося, саме її. З трагічної події пройшов уже рік, проте найгірше, що Наді почала підозрювати чоловіка в невірності. А коли Леонард знову вирушив нібито по роботі в інше місто, вона приймає запрошення подруги піти на вечірку. Там Наді знайомиться із привабливим хлопцем Джейкобом і під дією випитого вирішує помститися Леонарду, провівши ніч в обіймах іншого чоловіка. Проте наступного ранку Наді дізнається про смерть тієї самої подруги. Звичайний сантехнік з Пітсбурга Джо Вашингтон веде тихе, спокійне життя. Джо вважає себе цілком щасливою людиною, адже в нього є любляча сім'я та хороші друзі. Крім того, чоловіка пов'язують теплі стосунки з батьком. Однак незабаром Джо дізнається про близьку людину шокуючу правду. Коли його батько вмирає, з'ясовується, що він вів подвійне життя і був тісно пов'язаний із криміналом.
Бос злочинного угрупування впевнений, що саме Тедді вкрав у нього велику суму грошей та сховав у таємному місці, про яке знає лише він. У заможньої сімейної пари Дерека та Сем Браун, які мешкають в Нью-Йорку, викрадають сина. Проте невідомим злочинцям не вдається здійснити до кінця свій план, і незабаром хлопця знаходять живим, проте дуже наляканим. По мірі розслідування цієї справи починають спливати абсолютно несподівані факти, і між, на перший погляд, абсолютно різними за соціальним статусом та національно-культурними ознаками людьми розкриваються таємні зв'язки. Опитувані свідки багато чого не домовляють і брешуть, що сильно заважає слідству. Проте досвідчений детектив Хармоні має намір докопатися до істини, адже вона впевнена, що за дивним викраденням стоїть могутня злочинна організація. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!